Всім привіт-привіт! Сьогодні робимо нарощування нігтів гелевими тіпсами, дизайн фольгою і знову покажу вам гелеві тіпси з AliExpress. Тож починаємо, і починаємо ми з гелевих тіпс, які я полюбляю. Вже був не один огляд, я вам це розповідала, але додаються все нові-нові підписники. Я дуже вдячна вам, що ви підписуєтесь, ставите лайки та пишете коментарі. Для мене це дуже важливо, дуже приємно і це допомагає моєму каналові розвиватися. І тому я хочу повторитися з гелевими тіпсами. І ось тут я вам порівнюю два види гелевих тіпс. Одна стилет, друга мигдаль однієї фірми, але трошки різні. Бачите, стилет без матової цієї штуки, а мигдаль саме з матовою цією частиною вже спеціально, щоб, ну, типу, воно краще трималося. Але за рахунок цього мигдальні тіпси стали просто товстіші. Це самі найкращі гелеві тіпси, які я зустрічала насправді, які я купляла в магазині, замовляла і так далі. Тобто, ну, вони самі тоненькі, і за рахунок цього вони мені дуже подобаються. Чому? Тому що їх можна і під кутикулу підпхати, і взагалі зручно з ними працювати. Вони пластичні, навіть коли ти їх загинаєш, вони не ламаються, не тріскаються і так далі. І ще ось такі я маю гелеві тіпси, які ви також бачили, якщо ви вже давненько підписані на мій канал. Ось тут відклею, покажу вам, як виглядає упаковка. Повторюсь, це також з AliExpress. Я брала на пробу їх і, ну, вони не такі, як попередні. Попередні тонесенькі, навіть ті, що з матованою частиною. А ось ці також з матованою частиною, трохи різна в них довжина. Подивіться, тут ось такий мигдаль, тут ось такий мигдаль за довжиною. В принципі, можна вибирати, який ви забажаєте, яку ви любите носити довжину, щоб менше потім було пилянини. Але подивіться, наскільки вони товстіші. З правої сторони ті, що товстіші, з лівої сторони ті, що тонкіші. Навіть вони, ці мигдалики, які товстіші від стилета, вони тонкіші від оцих, що справа іншої фірми. Заплутала, напевно, вас вже. Коротше, попередня фірма найтонкіші, ці товстіші. Але, в принципі, використовувати і ті, і ті нормальні. Тільки вам доведеться трохи більше попиляти з цими, ось саме цими, а з попередніми, можливо, навіть і не доведеться пиляти. Можна на базу прикріпити так, що сходинки навіть там і не буде. Всі вони доволі таки бюджетні, коштують недорого, можете набрати по назві, посилання я вам не залишаю, тому що я нічого не рекламую. Тож, це те, що я можу рекомендувати, саме те, що зараз справа.
Так, ну і далі я вже приступаю до нарощування. Я зробила підготовку нігтів за кадром, щоб не займати вас час. І в мене на каналі є окремий урок для спонсорів. Це спонсорський контент. Якщо ви ще не вмієте робити підготовку нігтів до нарощування, до гель-лаку, то вам варто подивитися це відео. Я вже зробила таку стандартну підготовку. Підбираю форму, коли вона в мене, точніше не форму, а тіпсу, коли вона в мене маленька, можна її ось так розрізати. Це лайфхак я вам вже розповідала в попередніх відео, і колись ви мені також в попередніх відео цим лайфхаком поділилися. Тож можна просто її посередині цю тіпсу розрізати, і вона просто під натиском розходиться, і так виходить ширше і підходить на ніготь. Ось подивіться, ми наносимо базу, просушуємо в лампі і наносимо наступний шар бази. Середній, як ви бачите, не товстий, такий не промазуючий. І на цей другий шар, не просушений, щільно притискаємо нашу гелеву тіпсу. Ось таким чином. Навіть та база вилазить в цей розріз, і він просто зрівняється база з цим розрізом, і все буде нормально. Ніяких у вас там якихось нерівностей, прямо аж таких великих не буде. Навіть якщо трошечки щось там буде, то один раз пилочкою змахнули і все нормально. Ось так. Але тіпсу, бачите, можна було трохи більше взяти, або підпиляти просто мені свій власний ніготь. Так що продовжую так само на наступних нігтях. Нічого складного, це дуже просто, дуже швидко робиться. Що робити під низом? Я беру топ і топом ось таким чином промальовую. Таким чином прибирається сходинка під низом, під натурального нігтя. І все. І ось таким чином ще в нас підзакріпилося знизу. Просушую. Звісно, що треба то все просушувати в лампі одну хвилину. Я трохи підсушую ліхтариком або повністю підсушую ліхтариком. Цей ліхтарик в мене потужний, він просушує матеріали навіть повністю, якщо довше сушити одну хвилину так, як треба. Ну, а далі залишилась та сходинка. Як я вам сказала, ці тіпси більш товстіші від стилетів, і сходинка трохи утворюється. Є в нас два варіанти: або підпиляти її, або чимось замастити. Я вирішила другий варіант використати, замастити це попросту гелем. Ось таким чином розподіляю я гель, додаю біля кутикули, пензликом підводжу ближче до синусів, до кутикули. І далі вже, коли у нас сходинка закінчиться, я менше і менше того матеріалу стягую до вільного краю. Тобто більша частина залишається саме ось там, в тій частині, біля кутикули, між кутикулою і початком нашої гелевої тіпси. Далі другий раз я набираю ще краплю, стільки, скільки потрібно, і вже далі формую таку собі архітектуру. Якщо вам не потрібне таке тонування, я це роблю, тому що я хочу зробити в такому кольорі, гель цей кольоровий, і бажаю такий колір. Ви, в принципі, можете прибрати одну сходинку, якщо ви будете наносити гель-лак, тоді протираєте зверху тіпсу саме ацетончиком, і тоді ось таким чином маскуєте гелем або базою цю сходинку. Далі вже наносите гель-лак. Все дуже просто, але мені захотілося цей колір, тому я наношу колір. Також під гель, також краще або забафити цю нашу тіпсу, або протерти, що швидше, і той самий ефект саме ацетоном. Розподіляю, як ви бачите, знову ж таки покриття, бачите, далі там розтягую і тоді ще додам більшою краплею. Таким чином, в дві краплі краще накладати, через те, що ми спочатку там підправили біля кутикули, якщо взяти велику краплю, воно буде все розтікатися в синуси під кутикулу за рахунок великої краплі, і не так зручно велику краплю буде тією краплею великою маскувати ось ту сходинку. В принципі, від цих мигдаликів невелика взагалі сходинка, тож замаскувати її немає жодних проблем, навіть можна зайвий раз і не пиляти. Далі я вже, як бачите, захопилася цим процесом, вирішила вам залишити те, як я розкладувала гель. Візьміть на замітку, на примітку те, що якщо у вас щось там не вирівнюється, можливо, у вас недостатньо матеріалу, особливо це стосується, коли дуже довгі нігті. Мені дуже подобається ця довжина, така посередня, не дуже довгі і не короткі, і дуже швидко. Чому? Тому що довжина вже така більш-менш підібрана, яка мені потрібна, і мені вже не треба буде зі стілету випилювати, робити коротші, випилювати мигдаль, тобто це все готове, це також ощадить наш час. Ну, а далі дизайн фольгою, як я вам і обіцяла. В першу чергу я хотіла спробувати перевести цю фольгу саме на липкий шар. Чомусь я в нього так повірила в цей гель і цей липкий шар, думала, що воно переведеться. Тут нескладний рисунок, бачите, такий трохи тигровий чи леопардовий, але воно все ж таки не захотіло мене слухатися, тому <laughs> мені все ж таки довелося діставати клей для фольги і наносити клей для фольги, просушувати в лампі, бо в мене той самий клей, який треба сушити в лампі. Без нього мені сьогодні не довелося обійтись. Якщо ви ще не вмієте працювати клеєм для фольги, пишіть ваші питання, можливо, я вам відзніму ще один урок, дуже детальний по тим нюансам, які є саме з цим клей-гелем.
Тому пишіть в коментарчик, хочу детально про клей-гель та фольгу. Хоча в мене вже є такий відос, якщо ви долистаєте, якщо ви подивитеся, і порівняння є і так далі. Якщо ні, так як в нас новачків додається на канал, то, в принципі, можна вже з новими враженнями відзняти новий відос. Ну і ось ви бачите, як воно переводиться саме на клей-гель для фольги, який я просушувала в лампі. І все, в принципі, можна навіть сказати, дуже чудово. Подивіться. Якщо десь не додався якийсь малюночок, то ми можемо ще раз взяти і притиснути, і перевести, додати в тому місці, де він просто не захотів переводитися. Дизайн дуже-дуже простий, ну нереально простий і дуже швидко. Особливо в порівнянні, коли ви бажаєте малювати самі, то це рахунок такий, що не порівняти рахунок. Єдине, на що потратиться ваше время, витратиться ваш час, це на те, що вам доведеться ще наносити клей-гель цей для фольги і просушувати в лампі. А так, як ви бачите, все дуже швидко робиться, ну і доволі непогана передруковка. Але чомусь на безім'яному пальці, бачите, якийсь він вийшов блакитний, хоча він такий не був. Він був ось такий, як прозорий, але чомусь він став блакитний. Я не знаю, від часу, напевно, бо ця фольга, я її вже дуже давно замовляла на AliExpress, може, з якоюсь іншою фольгою щось їм <laughs> там було у них і вийшов ось такий блакитний фон. От далі я вже показую вам результат. Який результат ви мені напишете вже, я надіюсь, в коментарі. Сподобалось вам таке нарощування і такий дизайн фольгою чи ні? І чи зробили б ви собі такий, чи краще б зробили якийсь нюд, а може якийсь френч. Ну і все. Ось таке сьогодні було відео. В чергове я з вами поділилася тими гелевими тіпсами. Нічого нового поки що я не знайшла і кращого з приводу гелевих тіпс. І зробили ми з вами дуже швидкий і стильний дизайн. Я всім дякую за перегляд, хто забіг на мій канал, хто був зі мною, поставте лайк і напишіть коментар. Всім пока, до зустрічі в нових відео.